І всім привіт, друзі! З вами я, Пашик Мікс. Це я переназвав свій аккаунт. Буде він так називатися. Так, на сьогоднішньому відео ми йдемо на наш міні-лагер та будемо продовжувати другу частину, як ми робимо шалаш. Ось я вже йду. Ось, друзі, доходжу вже я до своєї хатки. Ось. Якщо ви дивились попереднє відео, то шалаш наш буде ось тут. Ось. Так. Продовжуємо. Погнали. Сокира тупая. Ось. Перша балка є. Зараз, друзі, підемо шукати другу балку. Ось ми, друзі, вже каркас зробили. Ой, трохи впав. Ось такий каркасик буде. Зараз я тут ще балку поставлю. Да, покажу вам, друзі. Зробили ми каркас уже. Ось. Далі будемо ставити палички. Ми вже зробили каркас. Третя частина буде завтра, а ми переходимо до хатки. Так, зараз будемо вбивати, бити, оббивати цю сторону. Погнали. Так. Друзі, вже чуть-чуть оббили. Тут ось ось таку. І ось таку. Коротше, друзі, все. Всім пока. З вами був Пашик Мікс. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім пока!